Прикарпатці збирають допомогу для жителів Херсонщини, які потерпіли від затоплень внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Прийшла з продуктами трохи і з одягом для постраждалих. Хочеться допомогти людям.
Служба у стрілецькому батальйоні, поранення в ногу та мрії про перемогу. Історія військовослужбовця з Прикарпаття на позивний «Псих».
Радий тому, що живий, радий тому, що бачу багато своїх побратимів. Ну і то, що можу кожного дня бачити свого сина.
В Івано-Франківську художник Нікіта Тітов проводить благодійний аукціон, щоб придбати авто для медичної роти бойового підрозділу.
Нам теж треба долучатися до захисту наших військових, до допомоги їм.
Спілка волонтерів Прикарпаття збирає допомогу для жителів Херсонщини, які потерпіли від затоплень внаслідок підриву Каховської ГЕС. Волонтер цієї громадської організації Володимир Вербіцький розповів Суспільному, що речі першої необхідності до приміщення обласної військової адміністрації упродовж дня принесли десятки франківців. Серед них Олена Дворецька. Дівчина каже, не могла залишитися осторонь.
Дізналася з інстаграму на каналі, на сторінці нашого мера Руслана Марцінківа і е, прийшла з продуктами трохи і з одягом для постраждалих. Хочеться допомогти людям, бо все ж таки нашу країну така спіткала біда вже протягом другого року. Ми боремося з напастю і хочеться підтримувати всіляко наших людей.
Ліліана Астахова несе допомогу не лише для людей, але й корм для тварин. Жінка говорить, дивитися на те, як частина Херсонщини йде під воду, їй дуже важко.
Зі співчуттям тільки до людей, самі беззахисні – це діти і тварини. І саме така напасть, і хочеться якось, хоч якось доєднатися, допомогти людям.
Волонтер Володимир Вербіцький розповідає, що люди зносять різноманітну допомогу – від пледів і спальників до питної води та ліків.
Більшість того, що ви бачите тут на першому поверсі, це принесли люди сьогодні. Приносять продукти харчування, макарони, консервовані продукти, супи, гарячі кружки, печиво, сухі бублики, сухарики, чаї, кава. Таке, що можна знадобитися людям в перший період.
Приносити допомогу можна до вечора восьмого червня. Потім волонтери відвезуть її на Херсонщину, пояснює Володимир Вербіцький.
Наші люди дуже молодці, в біді дуже згуртовуються гарно. Як ви бачите, ось це все принесли сьогодні буквально за декілька годин. Великі молодці, велике всім спасибі.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Позивний мій Такий досить специфічний псих. Ми стояли на позиції, стріляв танк. Е, я ну, там, по рації передавав координати, де він орієнтовно знаходиться. Василь виглянув з свого окопу і такий каже, дивиться, дивлюсь, стоїш ти, стріляє танк, ти стоїш, в рацію щось там говориш, куриш і просто дивишся по сторонах. Щоб нормальна людина так стояла, дивилась, каже, це, це ненормально. Каже, це тільки псих може таке робити.
Військовослужбовець Ярослав свій позивний «Псих» отримав під час повномасштабного вторгнення. Чоловік розповідає, що до лав Збройних сил України вступив у дві тисячі дев'ятнадцятому році і до дві тисячі двадцять другого воював, зокрема, в Попасній, під Мар'їнкою та Бахмутом.
Я працював трактористом, потім щось так посидів, подумав, вирішив підписати контракт. Підписав я тоді контракт в двадцять четвертій механізованій бригаді, там прослужив в артилерійському підрозділі і в двадцять другому році звільнився тридцять першого січня. Що спонукало мене підписати контракт? Ну, я думаю, так як кожного чоловіка, типу, ну, захист батьківщини, рідних, близьких.
Після початку повномасштабного вторгнення чоловік знову став на захист своєї держави. Спершу, розповідає, служив у Івано-Франківській області, а на початку дві тисячі двадцять третього року перейшов у роту оперативного призначення стрілецького батальйону, або, як каже Ярослав, веселий підрозділ, який воював на фронті.
Ми один одного розуміли з півслова, що зробити, як зробити і кому що виконувати.
Мінус, їбачу навісом, я прийняв.
Так, ми готуємо собі чай.
Є з ким йти край боронити, як ти казав. Всі такі, як ти казав, бі... ну, військові іменно, такі військові хлопці, козаки.
Дивимося, як Ярик носить клецики. Звірюга, просто звірюга.
Веселіший підрозділ, ну, лічно для мене веселіший підрозділ в тому, що якщо треба йти виконати бойове завдання, вони йдуть і виконують його. От, допустимо, поставили задачу, треба тримати лінію оборони. Не буду стояти і тримати лінію оборони. Неважливо, що там. Танки, піхоти, все рівно. Не будуть виконувати ту задачу, яку їм поставили.
Підрозділ Ярослава у дві тисячі двадцять третьому році воював у Луганській області. Серед бойових завдань роти, зокрема, чистка та штурм. Чоловік – помічник кулеметника, проте коли він почав службу в роті оперативного призначення, ці посади були зайняті, тому йому доручили стріляти з ер пе ге.
На другу добу, як ми були на позиції, на нас почав виходити РПГшник москальський. І та свина собака почала, спочатку було так, по деревам стріляла, там собі, думаю, ну, стріляєш ти і стріляй. Головне, що не сюди. Потім дивлюся, так він вже почав більш прицільніше стріляти. Я лише такий виглядаю з окопу, у мене постріл від Р П Г пролітає над головою, швиденько пригнувся, Вистріл з нього з підствольника, і дивлюся, лише його капці полетіли в кущі.
десятого березня дві тисячі двадцять третього року приблизно о сьомій годині Ярослав отримав осколкове поранення в ногу.
Танк останнім пострілом дістав мене в окопі. Тоді якраз біля мене ще стояв ящик з гранатами. Я не зразу зрозумів, що в мене осколкове поранення, думав, що просто від ударної хвилі мені ящиком вдарило в ногу. Дивлюся, є, ну, штани порваті. Я так прижимаю, дивлюся, починаю потроху виступати кров. Кажу, є, я типу, ну, я триста.
Далі воїн двадцять днів провів у госпіталі на Харківщині. Пізніше повернувся на Івано-Франківщину, щоб проходити реабілітацію. Чи зможе повернутися на фронт, каже, поки не знає. Наразі чекає на висновок військово-лікарської комісії.
Радий тому, що живий, радий тому, що бачу багато своїх побратимів. Ну і то, що можу кожного дня бачити свого сина. Я бачу перемогу для себе тим, що е, мені вже е, не потрібно буде відлучатися надовго від сім'ї. Я буду вдома, буду біля своєї дружини, дитини, і більше ніхто там з батьків, ну, не почує цих слів, що ваш син загинув, ваша донька загинула. Перемога для мене це означає те, що е, Україна буде далі незалежною, міцною, міцнішою, чим хтось з інших країн це вважав.
Діана Коржук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Благодійну лотерею на підтримку військовослужбовців оголосив у соцмережі Фейсбук художник Нікіта Тітов. Проводить її разом з волонтерами громадської ініціативи Галичини. Мета – зібрати гроші на п'ятитонну вантажівку з габаритом для медичної роти одного із бойових підрозділів, розповідає Нікіта Тітов.
Ми разом робимо цей збір, але, на жаль, він дуже погано просувається, ні, ні, незалежно від того, що ну, у мене доволі велика аудиторія. Ми всі розуміємо, що а, військовим, а, ну, нам теж треба долучатися до захисту наших військових, до допомоги їм. І, і саме от медичні служби, вони мають бути поблизу, вони мають бути напоготові і, а, і мають бути мобільними.
На лотереї продають гільзу, привезену із фронту. Її розмалював митець Валерій Твердохліб за малюнком Нікіти Тітова.
Була серія робіт, яка була виставлена в, а, безпосередньо в краєзнавчому музеї Франківському. І вони були перенесені на гільзи. Цей проєкт закінчився, всі ці гільзи були е, продані. Ми вирішили, що треба рухатися далі, треба збирати далі. І ми вирішили, Що один із найбільш вдалих моїх проєктів – це Колискова. Роботи дуже такі м'які, дуже спокійні, дуже добрі. І якраз таке поєднання з такою страшною річчю, як гільза, і, і такого теплого посилу, як Колискова, ну, мені здається, дуже вдалим.
Придбати гільзу, каже художник, можна за лотерейний квиток вартістю двісті гривень. Наразі, зі слів Нікіти Тітова, вдалося зібрати тридцять тисяч гривень. Загалом на вантажівку потрібно дев'ять тисяч євро, каже голова громадської організації «Громадська ініціатива Галичини» Леся Качурова. За її словами, авто служитиме для потреб медичної роти штурмового полку.
Це буде як склад, так і перевезення. Їм треба за собою всі операційні столи возити, лампи, всі медичні засоби, тому це і склад, і перевезення для них. Вона має бути спеціальна, вона має бути з міцними бортами і з гідробортом, тобто гідро підніматися, тому що обладнання важке. Наразі ця вантажівка в Німеччині, і ми розглядаємо інші варіанти. Зараз нам ще мають бути з Естонії варіанти, але це все час. І буває так, що ми знайшли вантажівку, ми хочемо її взяти, її вже продали.
Крім лотереї, каже Леся Качурова, громадська організація планує продавати гільзи, які митці будуть розмальовувати на замовлення.
Швидше за все, ми дамо на вибір малюнки Тітова, якщо людина хоче щось придбати. Ми будемо робити під замовлення, але вже за сталу стабільну суму. Тобто людина каже, я хочу тут цей малюнок мати на гільзі, я готовий платити ту суму.
Придбати лотерейні квитки на сторінці Нікіти Тітова можна до дев'ятого червня. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Кладемо листочок, кладемо сирочок. Є в нас філочка, є журавлина і філочка. Все.
П'ятнадцятирічна Катя Бірюкова разом із подругою готує бутерброди із сиром. Каже, канапки готує часто, але сьогодні дізналася про новий для себе спосіб різати сир – трикутниками.
Я просто не дуже файно вмію готувати, і все, що я можу, це зварити пельмені. І моя подружка, подружки сюди теж йшли, і я вирішила теж піти, мені дуже сподобалось.
Хлопець розповідає, що любить готувати і розмірковує над професією кухаря.
Хочу, коли виросту, готувати почати. Ну, це потрібно мені. Омлет вмію готувати, вмію готувати вже картоплю відварену. І от салат вчуся.
Кулінарні курси для дітей-сиріт запровадила служба у справах дітей Івано-Франківської міської ради. Тема сьогоднішнього заняття – приготування холодних закусок, розповідає старша майстриня коледжу ресторанного сервісу та туризму Раїса Здельник. З її слів, дітей вчать також прикрашати страви, правильно їх подавати та користуватися столовими приборами.
Ну, прикладаємо зусиль, щоб навчити їх в домашніх умовах готувати страви. Ми вже пройшли кілька курсів. Це були перші страви, це були вироби з тіста, так, які готували рогалики з повидлом, відправляли воїнам нашим на передову. Ну, плануємо десять тем провести так. Сьогодні чергове у нас завдання, сьогодні приготування холодних закусок.
За словами керівниці відділу комунікації та документообігу служби у справах дітей Галини Гривінської, до участі у кулінарних курсах залучили дітей від восьми до сімнадцяти років.
В середньому у нас п'ятнадцять-сімнадцять діток. Буває, що, бо якщо є більше діток, то вони навіть стають по двоє. Бо, в принципі, розраховано, що кожна дитина готує окремо свою, окремо свою страву. Ми бачимо, що їм це дуже потрібно, і це є дуже корисно для них, для їхнього повсякденного такого життя і такого побуту. Це дуже, дуже корисно.
Ідея таких курсів виникла на одному із засідань Координаційної ради служби у справах дітей, розповідає працівниця установи Олена Грабар.
Ми вирішували, так би мовити, питання, різні питання дитячого дозвілля і дитячої зайнятості дітей. І щось, щось таке думали і придумати для того, щоб дітям було корисно, добре і е, цікаво, і ну, щоб вони хотіли цим займатися. І ось так поступово-поступово ми думали, видумували і придумували ось таку кулінарну школу.
Наталія Олексієнко, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.